Група «Приват», яка прийшла у нас керувати Укрнафтою, планомірно знищує нас як фірму. І Палиця, і Ван Хеке, і Ролінс, ці остарбайтери з тої розвинутої Європи, приїхали сюди, щоб нас знищити. І останньою краплею було їхній план реорганізації, як вони називають. Тобто вони знову, як хто читав той план реорганізації, вони бачите, я не хочу зачіпати тут політичних питань, але вони самі це зачіпають. Вони знову нас ділять на схід і захід. Вони знову хочуть створювати щось на асфальті, так як вони створювали колись УБР, Франківську на асфальті, так вони хочуть зараз НГДУ, чи як воно бізнес-центр створити на асфальті Івано-Франківську. Людям не дають роботу, буровики, ті люди, які розбурили Західний Сибір, зараз без роботи, вже роками стоять в простоях. Їм легше найняти китайців, привезти сюди, чи поляків, які їм будуть бурити, напевно, що за більші гроші, ніж наші працівники. Тобто не дати людям там в нас на Прикарпатті, так як і в Охтирці, теж йде все на знищення, не хочуть дати людям виживати в цих тяжких умовах. Я думаю, що прийшов час тоді, коли би акціонери мали поставити питання. Коломойський не зміг, Палиця не зміг, Ролінс не може, треба знімати їх. І брати свій менеджмент український. Чомусь Укргазвидобування своїм менеджментом може працювати, може борити, може закупляти техніку, а в нас нічого немає, ми далі боржники до кінця. Тому правильно цей пан сказав, банду геть! Банду геть!
Доброго дня, шановні колеги, профспілчани. Я голова первинної профспілкової організації НГВО «Охтирка-Нафтогаз» Біленко Ігор Іванович. Гарно мене чути?
Чути!
Хочу ще додати те, що треба нам за стіл чесних переговорів сідати з правлінням, а не займатися лукавством. Хто бачив так звану реструктуризацію, план реструктуризації і модернізації?
Ніхто.
Ніхто не бачив.
Ні. Ні.
Є такий депутат народний Дерев'янко по Надвірнянському виборчому округу витребував у правління і, скажімо, у вільному вжитку є ця реструктуризація, так звана, на шести листах.
Дерев'янко, який побачив.
Але хто знайомий, більшість, мабуть, знайома, охтирчани знайомі, прилучани знайомі.
Долиняни знайомі, <clears throat> то червоною рискою там проходить одне лукавство. Під модернізацією ПАТ «Укрнафта» мається на увазі тільки скорочення працівників вакантних посад.
До 50%.
Тобто людина йде на пенсію за власним бажанням і автоматично адміністрація її посаду скорочує. Я для прикладу можу вам навести статистику по НГВУ «Охтирка-Нафтогаз». В НГВУ «Охтирка-Нафтогаз» у 2009 році було 4100 працівників і посад. Це при тому фонді свердловин, об'єктів, транспорту технологічного і всього, і планів тих. В порівнянні з 2009 на 2017 рік план зменшився процентів на 30, відсотків на 30. А за цей час на 2017 рік працівників НГВУ «Охтирка-Нафтогаз» скоротилось на 900 працівників посад. При цьому із них більше 120 інженерно-технічний персонал. Це при тому об'ємі робіт і свердловин, діючих, які є зараз. От і де скорочення, де реструктуризація. При цьому, як і в інших НГВУ, і в Чернігові, і в Долині, і в Бориславі, на базі матеріально-технічного забезпечення і труби відсутні, і превентора, і обладнання нове. Мабуть, я не відкрию секрет, що у нас по Охтирському НГВУ на Роменській дільниці з недіючих шлейфів викопуються труби і перевозяться в Охтирку на експлуатаційні беушні труби. Так і скрізь. То це не модернізація і не реструктуризація. Не говорячи вже про транспорт, на якому обслуговує виробничий процес технологічний транспорт. Це всі знають. Тому ні лукавству нового менеджмента ПАТ «Укрнафта», ні лукавству нового менеджмента ПАТ «Укрнафта». Ми за чесні переговори. Згодні за це?
Нам побільше сировини, ми будемо...
Згодні. Нам побільше сировини, нам зберегти діючі робочі місця, бо у всіх структурних одиницях ПАТ «Укрнафта» по рівню надурочних робіт, переробки зашкалює, але все приховано.
Да, ми все переробимо.
Не говорять чесно адміністрація, що це є, і при цьому ще скорочувати живих людей – це ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Дякую за увагу, передаю слово колегі.
Шановні колеги, шановні профспілчани, я зараз маю слово від Чернігівщини, голова первинної профспілкової організації Гнідинцівського газопереробного заводу. Спочатку я вам хочу сказати декілька фактів. 2010 рік у нас було одне з найбільших підприємств газопереробних заводів «Укрнафта». Ми давали 1,5 мільйона тисяч метрів кубічних за добу. На сьогоднішній день ми даємо, хоча говорять, виконуючи план, 370 тисяч метрів кубічних.
5 разів менше.
Але ми стоїмо на порозі закриття. Справа в тому, що коли Сумщина зупиняється родовище, забирають ліцензії, у нас забирають 300 тисяч метрів кубічних сировини. Наш завод змушений буде зупинитись. І сьогодні мої представники тут. Було бажання дуже багатьох людей приїхати сюди для того, щоб почули наш колектив і всіх нас, представників Укрнафти, що почули акціонери, що було це дійсно це звернення до президента України, куди дивиться той уряд. Ми не просимо багато, ми просимо дайте роботу! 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 Дякую. Тому я не повинні знати. Шановні, нафта й газ для України це як сонце для людини. Нам потрібна нафта й газ. Нафта й газ для України це як сонце для людини.
Нафта й газ для України це як сонце для людини.
Молодці, дякуємо. Хай нас чують, а ми будемо просити роботу, сировину і зарплату вимагаємо! Вимагаємо! Все.
Вимагаємо!
Роботу, зарплату, сировину! Сировину, роботу, зарплату.
Я, шановні колеги, я хотів би ще, користуючись нагодою, звернутися до правління компанії нашої. Хай вони, будь ласка, подивляться в вікна. В своїй газеті «Платформа» вони деяких профспілкових лідерів звинуватили в тому, що вони займаються політикою, а не діють в інтересах компанії. То, дорогі, подивіться, будь ласка, в вікна. Жодного політичного гасла.
Жодного прапора будь-якої політичної сили, а навпаки, ми це все робимо для Укрнафти, будь ласка, прапор Укрнафти. Це все ми робимо для України. І проводячи свою реструктуризацію, ви знищуєте ті малі міста, в яких Укрнафта працювала вже десятиліттями. Будь ласка, подивіться на це і більше не кажіть так, що ми, профспілки, працюємо тільки в політичному руслі.
Ганьба, правильно. Ганьба бездіяльності наглядової ради, правильно!
Шановні друзі, за багато сотень кілометрів ви приїхали, і ця чисельна громада, яка тут зібралась, представляє 25 тисяч людей. І мають зрозуміти, що ми були тут в жовтні, вимагаючи підвищення зарплати, нам подачку дали. Сьогодні я хотів би від імені вас звернутися до найбільшого акціонера Укрнафти держава, яка в своїй діяльності людину відсунула на останнє місце, дала на відкуп таку стратегічно важливу для держави галузь, як нафтову, на відкуп олігархату, яка з року в рік руйнується і приходить до знищення. Знищена вже нафтова переробка. Тепер їм ще й не треба нафти. Звичайно, не треба. Кожен з вас, заправляючи один, ми приїхали сюди, навіть заправивши ті автобуси, ми інвестували або в прибалтійську, або в білоруську економіку. Розуміємо цей відчай і вимагаємо від держави. Вона все-таки найбільший акціонер. Побачте в цих людях відчай, і які при подальшій такій ситуації готові ще й до радикальніших кроків. Тому державі нафту, газ, а нам роботу. Державі нафту, газ, а нам роботу. Державі нафту, газ, а нам роботу. Дякую, хлопці.
Будь ласка, запрошую до слова, є бажаючі виступити. Давайте, щоб сюди не виходити, я буду підходити до вас і будете виступати.
Голова первинної профспілкової організації «Чернігівнафтогаз». Чому ми зібралися? Це вже крик душі. Крик душі в тому, що дане правління на сьогоднішній день своїми діями робить те, що знищує наш нафтогазовидобуток, знищує нас як фахівців. Вони кажуть, що в даному посланні, те, що вони передали на наглядову раду, там було сказано про те, що бувше правління, воно було нездатне, неспроможне вирішувати дане завдання. Але ж на сьогоднішній день це капіталісти, які живуть на українській землі, їдять український хліб, а англійському балакають. І ставлять нас на коліна. І що це робиться? Ми живемо, ми українці, ми щирі українці, які любимо свою землю і нікому не дамо нас поставити на коліна. Тому я ганьба нашому правлінню і прошу збори акціонерів, щоб прийняли правильне єдине рішення, підтримали нашу ініціативу і хотілося б, щоб почули всі навкруги, бо ми це народ український, і ми здатні і себе захистити. Дякую вам.
Шановні колеги, я є головою первинної профспілкової організації Качанівського газопереробного заводу, і ми тут разом з усіма вами стоїмо перед приміщенням, адмінприміщенням нашої компанії і, як сказав наш колега, не просимо, а вимагаємо. Просити вже у нас пізно. І ставлення те, яке сьогодні до кожного з нас, воно ставлення не гідне людини праці. А ми з вами сьогодні видобуваємо нафту, газ, як сказали, основну цінність на нашій українській землі. І ця галузь є однією з провідною. Але те, що як поставили сьогодні цю галузь і нас з вами усі на коліна, то, ви знаєте, це недостойне людини праці і кожного з нас українця. Ми представляємо Охтирський нафтопромисловий регіон, а взагалі східний регіон. І з тих 9 ліцензій, термін дії яких на часі спливає, 9 з них належать до родовищ саме східного регіону. Але мені ніколи не хотілося, я так завжди говорила, і коли ми самі мітинги проводили підтримку і Охтирського управління бурових робіт, і Прикарпатського управління бурових робіт, і всіх нас з вами, говорила, що в єдності наша сила. І ні в якому разі ми не повинні